Пишний, голова Нацбанку, труїть річки Львівщини, а не тільки кришує злочинні потоки казино і банки. Фірма дружини Фіднова скидає відходи у прикордонну річку. Польща вже скаржиться: риба дохне, а качки гинуть. Прокуратура Львівщини відкрила справу, але справа також тоне. Пишна володіє часткою в 14 мільйонів, але в деклараціях родина вказала 40, на 25 мільйонів більше. Висновок: Фіднова може бути схемою для відмивання. Екологічне лихо просто супутні витрати. А звідки те, що потрібно відмивати? Пінап Зодька і Паріматч під Шевцовий крутять мільярди через десятки прокладок. Лео Геймінг, Укргейм Технолоджі, Вікторія Софт, Турбо.ЮА та десятки інших. Через міскодинг видають перекази на іноземців за нібито ігри, а виводять бабло в офшори росіян через Гуру Флоу на Кіпрі. Через iBox Банк Шевцової компанії типу Texof Atlas та Digital Finance обслуговували російські казино 1xBet, Паріматч, Вулкан Три Сімірки. Прокуратура нарахувала вже 5 мільярдів відмитих коштів, але ігрові сайти дзеркали далі працюють. Навіть санкції РНБО Шевцової і підозра в держзраді Зодьку не зупиняє мовчати НБУ, ДПС Кравченка і Фінмон Проніна. І це мовчання – золото, бо за нього добре платять. Як думаєте, кому більше і наскільки? Пиши в Телеграм.